Вправа тисяча тридцять два. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні а мінус п'ять, що множиться на а плюс п'ять, відняти а, що множиться на а плюс сім. Ну що ж, у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, буде а в квадраті мінус п'ять у квадраті. Ну і потім відняти а, що множиться, ми пишемо додати мінус а. Ми множимо спочатку на а, і мінус а множимо на сім. І це дорівнює. Вийде а в квадраті, відняти п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Далі мінус а помножити на а це буде мінус а в квадраті. Далі мінус а помножити на сім це буде мінус сім а. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є а в квадраті і мінус а в квадраті, ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо з суми, то тоді у нас залишається мінус двадцять п'ять мінус сім а. Записуємо мінус двадцять п'ять мінус сім а. Є? Переходимо до другого завдання. M, що множиться на m мінус чотири, додати дев'ять мінус m, що множиться на m плюс дев'ять. Ну що ж, е- запишемо тоді спочатку m помножимо на m мінус чотири. То m помножити на m буде, запишемо m помножити на m. Ну і додати m помножимо на мінус чотири. Далі додати добуток дев'ять мінус m, що множиться на m плюс дев'ять, запишемо як дев'ять плюс m. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. M помножити на m це буде m у квадраті. Далі m помножити на мінус чотири буде мінус чотири ем. Далі у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму дев'ять мінус m, що множиться на дев'ять плюс m. А це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми пишемо додати дев'ять у квадраті і відняти m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми отримаємо, що тут у нас є m у квадраті і є мінус m у квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Викреслюємо її. Ну і у нас залишиться тоді е, мінус чотири ем плюс дев'ять у квадраті.
Плюс а дев'ять у квадраті, дев'ять на дев'ять це вісімдесят один. Або це можна записати як вісімдесят один відняти чотири ем. Є? Переходимо до третього завдання. два в дужках а мінус b відняти а мінус b у квадраті. Ну що ж, давайте виконаємо спочатку множення два а помножимо на а мінус b. То ми записуємо, що це буде два а, що множиться на а, потім додати два а, що множиться на мінус b. Відняти. Ну і в дужках у нас а мінус b у квадраті. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу а в квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два а, що множиться на b, і плюс квадрат другого виразу плюс b у квадраті. І це дорівнює. Виконуємо множення. Спочатку два а множимо на а, це буде два а в квадраті. Далі два а помножити на мінус b, це буде мінус два а б. Потім перед дужками знак мінус, розкриваємо дужки, міняємо знак доданків на протилежний. Було а в квадраті, стане мінус а в квадраті. Було мінус два а б, стане плюс два а б. Було плюс b в квадраті, стане мінус b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є два а в квадраті і є мінус а в квадраті. два а в квадраті мінус а в квадраті буде просто а в квадраті. Далі у нас є, дивимося, у нас є мінус два а б і плюс два а б. Ця сума у нас дорівнює нулю. Викреслюємо її з суми. Ну і у нас залишилось тільки відняти b у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. Q плюс п'ять пі, що множиться на п'ять пі мінус Q, відняти p мінус п'ять q у квадраті мінус десять пі кю. Ну що ж, давайте ми спочатку запишемо перший добуток інакше. Спочатку запишемо як п'ять пі мінус Q, що множиться. А в другому множнику Q плюс п'ять пі запишемо як п'ять пі плюс Q. Поміняємо доданки місцями. Відняти. Так, ну, p мінус п'ять кю ми давайте тоді запишемо, це буде квадрат е, різниці, то це буде квадрат першого виразу, p у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножити на p і помножити на п'ять кю, і плюс квадрат другого виразу, це у нас вийде п'ять кю до квадрату. Є. Ну і відняти ще залишається десять пі кю. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток – це добуток різниці двох виразів п'ять пі мінус q на їхню суму п'ять пі плюс, плюс q. То це можна записати як різниця квадратів цих виразів або п'ять пі у квадраті мінус q у квадраті. Ну і відняти, у дужках виконуємо множення, вийде p у квадраті мінус два пі помножити на п'ять кю, це буде десять пі кю. Так, і плюс п'ять кю до квадрату, це буде двадцять п'ять кю у квадраті. Так, ну і мінус десять пі кю. І це дорівнює. Тоді підносимо п'ять пі до квадрату, це буде двадцять п'ять пі у квадраті. Відняти q у квадраті залишається. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було p у квадраті стане мінус p у квадраті. Було плюс десять пі кю стане... Було мінус десять пі кю стане плюс десять пі кю. Було плюс двадцять п'ять кю у квадраті стане мінус двадцять п'ять кю в квадраті. Ну і мінус іще десять пі кю. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. У нас є двадцять п'ять пі у квадраті і мінус p у квадраті. Це вийде двадцять чотири пі у квадраті. Далі є у нас мінус q у квадраті і мінус двадцять п'ять кю у квадраті. Це вийде мінус двадцять шість кю в квадраті. Є? І далі у нас є плюс десять пі кю і мінус десять пі кю. Ця сума дорівнює нулю, її суми можна викреслити. Тоді у нас залишається вираз двадцять чотири пі у квадраті мінус двадцять шість кю в квадраті. Після спрощень записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо мінус двадцять п'ять мінус сім а. В другому завданні записуємо вісімдесят один мінус чотири ем. В третьому завданні записуємо а у квадраті мінус b у квадраті. І в четвертому завданні записуємо двадцять чотири пі у квадраті мінус двадцять шість кю в квадраті. Є.